Диви, який лопухатий стоїть.
Ага, це є неділя, дванадцяте жовтня. Ось тут я був знайшов десь одиво гарного біленького. І одиво, дивіться, який красень стоїть. Отак розпочалася наша грибалка сьогодні. Грибочок є, а це не... Це дідусь серед грибів. Точніше, прадід цього пралісу. От такі справи. Пройшли пів кілометра, грибів не дуже багато, але є, і ми це дуже радіємо. Пройшли пару метрів, дивлюся. Маслюк, не маслюк, сосна же ж, ні? А ні, не маслюк. Світ наш здурів, подивіться, які білі ростуть серед сосен, га? Тут такий цілий рядочок сосон. Файно?
Ну.
Файно. Да, грибів все менше і менше. Навіть наші райські чарівні доріжки, і то фактично без грибів. Там, де гриби були два-три тижні тому, вони вже відродили. Треба тепер шукати щось нове. Ось тут, от, наприклад, десь є один. От, Мартина є другий, десь там був третій, і так особо без грибів. По двадцять-тридцять на місці вже немає. Зато є чудова новина. В горах пішли гриби.
Ну.
Гута, Осмолода, Мислівка і тому подібне, там Вишків, всі ті горгани, всі в грибах пішли. Так що дасть Бог, ми туди поїдемо. Ну що ж, старі місця позакривалися, грибниці розродились, так? Але починають де-не-де родити і молоді грибниці, якісь інакші, певно, дуже осінні гриби. От малий один чистить. І десь каже, що тут є ще гриби. Де? Я не бачу.
Один. Два.
Я такий сліпий, як дідько знає що.
Один в мосі.
Один в мосі. Ти якраз його зараз зломив. Дякую.
Не зламав.
Дай.
Другий, який гарненький.
О, файний.
І третій в ялинці.
І там забирай його зразу.
Навіть, навіть два.
О, там четвертий, файно є. Тепер виходить, що ми як лунтики ходимо по тому лісі і шукаємо нові грибниці. Ми вже не просто збираємо гриби, а ми їх ще й шукаємо. А ми сьогодні навалимо відро.
Та.
Полюбе. Все.
Дивись.
Все, знайшов?
Один.
Все, є. Чекай, я ж. Я так бачу, як.
Один. Ще один. Дивись.
Ні, це якийсь біленький.
Один.
Раз.
Два.
Бомблик.
Третій.
Кутасик трохи погрижені.
Дивись, які тут.
Мишки набирають жирку на зиму.
Ого.
Ого, це все.
Четвертий, ну і оце.
А, це ще нормальний, так?
Це п'ятий ще файн.
Та й слава Богу, що такі є. Да, ми зараз налупимо ті гриби.
Який гарний стоїть.
Ого.
Ну?
Ого. Це, мабуть, гриб дня буде. Ану, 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 витягуй.
Ну, от, ставлю.
М-да, не дуже гриб дня, але є, супер. Той хлопець молодець. Лиш трошки відійду, вже кричить, є гриб. Іду подивлюся, де той гриб. Де ти його бачиш? Що до нього сто метрів чи що? О!
Давай.
Молоденький, красивенький, дивіться, га? Казковий. А от десь там його братик. Братик, братик, братик. Є. Ну, звісно, дощ паде вже півсутки. Так що гриби такі білі, як маслюки. А ось тут братик номер три. Да, не побагато, але тако є. Ми сьогодні лупнемо відро. Ще раз.
Це капець, там п'ятий, це просто.
Там п'ятий. Ну і ходи.
Знімаємо по одному грибу.
Ой, боже, я чуть не зашпортився. Де п'ятий?
Дивіться, чекай.
О, п'ятий вже трохи їхній татко, напевно, вже великий. Шукаємо маму, баба і дідо.
Де що? Де що? Дивись, і тут є гриби.
Та ну, нічого не бачу.
Що? Лише, лише таку ножку. О.
О, молодесенький ще. Ще є надія на другий висип.
Це просто капець. Ходи сюди.
Чекай, бо я вже ногу вивихнув. Я вже єлі грибу. Йой.
Дивись. Дивись, такі маленькі собі росте, росте.
Де маленький?
Оці такі наші завжди. Тепер виходи сюди, це доросле.
Маленький і файненький. Чекай, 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 вже йду.
Виходи на мене. Тепер дивись. Ти бачиш?
Арбайтен шляпендузер. Оце грибище. Ану. Тихо, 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 я думаю, що вже старий недобрий. Ух.
Йой!
Це що, це тичка номер два. Мега грибочок.
Це капець, оце є гриб.
Це капець, ну, це гриб. Файний. Відійшов бік від того молодого легіня. І тут дивлюся. Тут дивлюся, отако. Один грибочок. Ось тут ово, чекайте, зіружею. Другий грибочок.
Яй.
Моцний, та, такий файний, такий, як книжка пише. І от ово є ще один грибочок. Да, далі навіть не дивився. Зараз ми його попробуємо демонтаж зробити. О! Тримай.
От, чекай, зараз впаде.
О! Другий великий. Дасть Бог, буде ще сорок вісім. Я вас слухаю, Валентинович.
Так, тут номер три.
Лапух номер три. Зараз номер три, я зараз третій раз ногу підвихнув.
Дивись, тут я щось маленького збив. Там все просто красота, диви.
Чекай, чекай, я вже йду.
Ну да, мишки точно жирок набирають.
Вже, вже зберіг.
Але гарно, гарно. Ми сьогодні точно будемо з купою грибів.
Дивись, гриб, це просто таке.
Дістань його.
Який красивий. Один.
Є ще десь?
Диви, який красивий другий.
Ну де ж ти тут так бігом?
Диви, який красивий третій.
Казка, ні?
Ну.
Що там робиш?
Тебе збираю.
Які? А ну покажи. Файні. От мишки салат робили.
Лапух. Дивись. Так, не згадали. Один лапух. Другий лапух.
А третій?
А то нема? Дивись, який лапух. І він нього не став. Це капець. Диви, який гарний. Так он на дорозі гарно вигляд.
Гарненький, на сушку піде. Лишилось скільки на думка? сорок шість?
Так, та вроді.
Що там?
Лапух номер не знаю який. А який красивий, дивись.
Та який то лапух, я звідси бачу. Це не старий лапух. Це просто моцний грибочок.
О!
Підіймай рівно до гори. О. Ні, трошки лапух, але є, супер. Чекай, я далеко. Де ти є? Чекай, бо я так далеко, що... Що є? О! От що значить, коли чотири дня не було на тому місці. Давай, раз.
Дивись.
Я його тримаю.
Раз. І оцей. Два, красавець.
Ну, так от два за раз. Видно, видно, чудесно.
Що?
Далі йде.
Ого. Нічого собі. Ти про це?
Це білий?
Так.
Ну. Витягуй його. Гіганто трохи розвалився, та?
Так.
А ну, так, не спіши, не спіши. Все, постав його, будь ласка. Постав його, будь ласка, постав його, будь ласка. Іди сюди до мене.
О, ще є один, нічого собі. О, це вже краще.
Гіганто.
О, диви, що там! Нічого собі, що там все таке. Я що? А, так багато, блін.
Все, розвалив.
Ні. Так, осторожно. Блін, тут тріснутий.
Гіганто. Гіганто раз. Гіганто два.
Ніжка.
Так що буде сушка. А де? Ідемо собі по дорожці. Дивимося. Ростуть гарнюлічки. Один і два. Десь будуть ще, ще будемо брати. Наразі ми оце відро довалили. Лапухи, але є. Файно. Грибів не густо, але гриби є. І люди є. І може ще гриби будуть. Все, ми додому, у нас що? Акваріум в гумаках, правильно. Мокрі, холодні, голодні, але щасливі.
Ну. Ну.
Все, па-па.